Фундамент закладають у Львові. Молодіжна збірна України з регбі перший етап підготовки до чемпіонату Європи проводить саме у нашому місті. У суботу на хлопців чекає товариська гра з поляками. А вже з першого по восьме вересня у Чехії відбудеться молодіжний чемпіонат Європи.
Ну, взагалі налаштовуємося на перемогу, хочемо виграти. Ну, взагалі всі, всі добре готуються, всі зібралися. Ну, клімат нормальний, всі друж, ну, дружні між собою, на перший рік вже граємо разом. Так що все нормально. Готуємося до перемоги.
одинадцятого серпня у Львові українська молодіжка зустрінеться із польськими ровесниками. Цей матч буде частиною святкування дев'яностої річниці з дня першого поєдинку у Львові.
Эта команда очень сильная, это для нас принципиальный соперник, мы постоянно с ними боремся в очень сильной борьбе, и нелегко у них как бы выиграть.
У складі молодіжки сім львівських соколят. Для них цей матч має особливу вагу.
Та само собою легше вдома грати, чим на виїзді. Тут всі свої, всі підтримують.
Львівський збір допоможе тренерам вибрати кістяк команди, на який і розраховують у Чехії. Тому у матчі з поляками вимагатимуть максимальної віддачі. Тим паче, що зараз у команді аж тридцять гравців.
У нас тридцать человек приехало на сборы, и очень бы хотелось бы увидеть тех ребят, которые именно борются до конца. Потому что из тридцати человек э, равные ребята, и очень бы хотелось выделить такое, как единоборство, характер, э, работа до конца.
З двадцять п'ятого по тридцяте серпня молоді регбісти проведуть ще один тренувальний збір, а в останній день літа вирушать до Чехії за медалями чемпіонату Європи.